Сьогоднішня тема нашої прес-конференції, як було анонсовано, маніпуляція громадською думкою через оцінювання кандидатів рухом «Чесно». Е, що стало причиною нашої прес-конференції? Вчора, наприклад, е, представник руху «Чесно» Оксана Дашківська дала заяву, де вона заявила, що е, її, як одного з найбільш публічних членів редакційної ради «Чесно», «Фільтруй Раду», шантажують кандидати у депутати, які з різних причин не допустили до ефіру програми. За її словами, ці сили достатньо амбітні, але, ми від... але маловідомі. Тобто вона вважає, що участь у програмі – це є одна з головних технологій їхньої передвиборчої кампанії. І е, вона розглядує можливість чи неможливість допущення до е, ефіру тих чи інших кандидатів. Я хочу сказати на рахунок шантажу. І сказати так, як воно було послідовно, не зі слів пані, пані Дашківської, а зі своїх власних слів. Е, Зареєстрований я був вісімнадцятого числа, отримавши посвідчення кандидата, я зробив дзвінок до пані Дашківської. Пані Дашківська мені зразу відповіла, що вони вже провели нараду і що вони вже знають, хто другого вересня, через два дні, буде приймати участь в програмі «Чесно». Зрозуміло, що моєю заявою було, пані Оксано, я все-таки хотів би, щоб ви розглянули можливість моєї участі в передачі, тим більше, що е, РУХ «Чесно» заявляє, що вони відфільтровують кандидатів, провіряють їх. Зрозуміло, що мені як кандидату по сто вісімнадцятому округу було би це цікаво, щоб РУХ «Чесно» представив мене, передивився, чи мої декларації, чи ще по інших тих категоріях, які заявив РУХ «Чесно». Але пані Оксана заявила, що вона не бачить моєї можливості участі в передачі, що у них якесь було опитування, чи то рейтингове, чи то не рейтингове, і що вони е, вже визначили список тих учасників, які будуть приймати. Причому е, це було вже зроблено через два дня після закінчення фактично реєстрації кандидатів у народні депутати Центральною виборчою комісією. Зрозуміло, що е, через два дня я їй знову перезвонив і попередив, що я вважаю, що її, що ця передача стала якоюсь маніпуляцією, де допускають одних кандидатів, других кандидатів не допускають, що я, в принципі, буду оприлюднювати це все і буду виходити з даними фактами на широкий загал, на засоби масової інформації. У відповідь я почув, що це шантаж. Я хочу сказати, що е, слово «шантаж» в даному випадку я навіть не розумію. Коли, наприклад, робітники на заводі хочуть страйкувати, вони підходять до власника заводу і кажуть: Ті, у нас є такі-такі вимоги. І зрозуміло, ніхто це не розглядує як шантаж. Всі розуміють, що буде страйк, будуть інші дії. І що у тих чи інших людей є певні вимоги. Так само і тут. Ніхто не збирався пані Оксану шантажувати. Просто їй було заявлено про те, що позиція щодо дій, щодо програми «Чесно» буде оприлюднена перед журналістами, чого я і не крию, чому сьогодні я і запросив сюди журналістів для того, щоб показати своє бачення щодо програми «Чесно». Усі ми розуміємо одно, що в даному випадку програма «Чесно» фактично стала маніпулятивною технологією. З яких причин? Тому що, е, розкрутивши програму, створивши агітаційну, е, агітаційну базу, вони фактично маніпулюють думками виборців, вказуючи, оці кандидати у нас прохідні, ці кандидати у нас непрохідні, кандидати, які мають більший фінансовий ресурс, в результаті стають більшими фаворитами. Е, більш маловідомі кандидати фактично відсікаються, свідомо відсікаються від участі у виборчому процесі. Людям натякається, що, що треба голосувати, власне, за цих кандидатів. А це вже є не що інше, як початок виборчої кампанії з, з маніпуляціями, які відбуваються через рух «Чесно». Кандидати менш відомі залишаються фактично поза полем, їх обмежують в можливостях висвітлити е, свої програми, показати своє бачення, донести до людей і до свого виборця то, з чим вони йдуть до, е, до, до свого виборця. Е, Хочу сказати, що навіть та сама фільтрація відбувається якимись такими незрозумілими для мене до сих пір принципами. Тому що коли вони говорять, ми беремо більш рейтингових кандидатів, ми на програмі «Чесно» бачимо людей, які фактично не беруть навіть відсотка, які в своєму окрузі навіть не знають е, е, вулиць, не то, щоби там знати мікрорайон виборців, які не, е, навіть просто кандидатів, ну я от скажу відверто, я не вважаю, що, наприклад, комуністи будуть набирати якийсь відсоток. Я не вважаю, що деякі представники партії регіонів будуть набирати якийсь відсоток. Яка рейтинговість? Це називається просто. Робиться шоу для того, щоб маніпулювати свідомістю виборця. В тому плані я вважаю, що на сьогоднішній день програма «Чесно» є не що іншим, як інформаційним кілером по відношенню до певної категорії кандидатів в депутати, до певних людей, до певних навіть ідеологічних напрямків. Тому що е, на прес-конференції вчора, коли е, були задані певні запитання, то навіть прозвучало таке, е, що е, це сказав Тарас Возняк, що йому одні напрямки політичні подобаються, а інші не подобаються. Що це за підхід руху «Чесно»? Одні програми хороші, другі погані. Якщо ви сказали, що ви будете давати всебічне, об'єктивне висвітлення, то воно має бути всебічним, об'єктивним, чесним. Тим паче, що в програму «Чесно» я і багато кандидатів, які є фінансово менш забезпечені, набагато бідніші, вони розглядували, що це буде той майданчик, який дасть можливість доносити свої програми, своє бачення на процеси в Україні, на е, ті чи інші е, ну, виборчі технології і тому подібне. Тобто говорити з виборцями. На жаль, рух «Чесно» став маніпулятивною технологією в руках певного кола людей. Отаке моє бачення на це питання. Зараз я хотів би дати слово е, моїм колегам, які також, е, ми могли запросити, до речі, набагато більше людей, ну, але вирішили на даний момент, бо декого і свої є проблеми, вирішили обмежитися таким невеликим колом, щоб все-таки донести наше бачення даного питання, даної проблеми. Прошу, пані Світлана.
Всім доброго дня. Я Світлана Книшик, кандидат в депутати по сто двадцятому виборчому окрузі. Я, напевно, одна із перших кандидатів в депутатів, яка зіштовхнулася з некоректною інформаційною політикою, яку проводить так званий рух «Чесно». Адже коли до мене зателефонувала пані Оксана Блищаківська і домовилася про зустріч, я погодилася, тільки я сказала: пані Оксано, коли мені керівник, пан Олег, в понеділок привезе е, мандат кандидата в депутати, ми тоді домовимося, коли ми з вами зустрінемося. І дійсно, пан Олег привіз Соскін. І я зателефонувала, що все залишається в силі. І протягом тижня ми з нею домовлялися, коли вона приїде, і що в неділю я буду на передачі. Але у четвер, коли мені зателефонувала її помічник, то сказала: пані Світлано, ми вас чекаємо, ми до вас не приїдемо, але у неділю чекаємо. І в неділю, коли я приїхала на телепрограму, мене не пустили. Мені сказали, що я можу присісти тут і дивитися по телебаченню, але на ефір мене не пустять, тому що, як сказали, що приміщення не є гумове, і вже інші кандидати в депутати будуть виступати. Так і не пояснили, чому саме.
Я підтримую пана Ярослава, який сказав, що така, е, такий рух, який називається «Чесно», мав би дійсно відповідати своїй назві. Адже в нас час, коли людям дуже важко до кого звернутися і дійсно знайти ту правду, і почути чесно, все-таки надію мали. І так само мала надію я, що коли прийдемо на цю телепрограму, буде мати можливість ознайомити львів'ян із своєю програмою, буде мати можливість викласти свої думки і бачення, як підняти наш регіон, наш округ. Але, як ми бачимо, не кожен має рівні права з кандидатів в депутати. Дуже важко на даний час щось судити і сказати, яке підґрунтя для цього є у керівників цієї програми, цього руху, але, напевно, дещось воно не до кінця є чесно. І хочеться вірити, що цей рух, ця телепрограма до закінчення виборів дійсно буде чесною. Бажаємо всім е, успіхів і бажаємо, щоб е, керівники цього руху чесно відповідали назві. Дякую.
Святослав Грабовський, кандидат в народні депутати по Дрогобицькому виборчому округу сто двадцять один. Ми чуємо дуже часто, що представники руху «Чесно» ведуть розмови про те, що їх шантажують амбітні і маловідомі сили. В той же час я скажу, що відбувається шантаж всього українського народу шляхом маніпуляції високими поняттями, як чесність, справедливість, відповідальність. Група людей, яка взяла на себе право вирішувати, хто є хто, а фактично узурпувала це право з допомогою міжнародного фінансування, наперед створює групи людей, які є прохідними або непрохідними. Іншими словами, ми бачимо, що зараз ситуація, коли у народу України вибір без вибору. Всі ми розуміємо, що при сучасному розвитку масових засобів інформації, ефіру, телекомунікацій, люди, які не мають можливості виходити в ефір і спілкуватися з виборцями, вони є поза виборчим процесом. Зараз без ефіру це те саме, що стояти вдома перед дзеркалом і агітувати за себе.
І якщо мене не пускають на ефір, а ситуація зі мною точно така і була, мені повідомили про те, що я не входжу в перелік рейтингових кандидатів, це при тому, що навіть якщо і були складені якісь рейтинги, то вони були абсолютно невірними, бо реєстрація кандидатів у Це Ве Ка ще не була завершена. Про що це говорить? Це говорить лише про одне, що не існує ніяких рейтингів, не існує ніяких соціологічних опитувань, а якщо вони є, вони шулерські і неправильні. Користуючись нагодою, скажу усім, що в даний момент будь-які демократичні процеси у З М І відсутні. І говорити про правдиве телебачення, про чесність проходження якихось процесів виборчих ми апріорі не можемо. Замість демократії в Україні існує бандократія і баблократія. Хто має бабло, той в ефір попадає. Хто зв'язаний з бандою, той в ефір попадає. А прості, чесні, нормальні люди, які мають можливості щось зробити для свого народу, їх не допускають до ефіру. Висновок простий. Кого бачите в ефірі, за того не голосуйте. Кого в ефірі немає, швидше всього, це нормальні і порядні люди. Добавлю нотку таку, що рух «Чесно», він фінансується міжнародними організаціями. Це є гроші платників податків демократичних країн, які однозначно були би мало задоволені від того, що їхні гроші, замість того, щоб розвивати демократію в країні, яка стає на ноги, насправді їхні гроші приймають участь в якихось шулерсько-наперсточних схемах. Думаю, коли ця інформація дойде до платників податків, які це фінансують, вони або поміняють свою політику по відношенню до всіх, тобто або рівні правила для всіх, або немає правил ніяких, або, якщо це справді демократичні країни, вони припинять фінансування руху, який на даний момент не може гарантувати прозорості тих процесів, які у них відбуваються. Дякую.
Може, якісь запитання до кандидатів по загальних тезах? Прошу.